Нищать майбутнє наших дітей. Це стосується, і зараз буде жахлива історія всіх мам, всіх, знаєте, чутливих людей. Будь ласка, будьте спокійніші, бо вони, знаєте, що вони роблять? Вони використовують наших дітей у порнобізнесі. Нещодавно з телеграм-каналів стало відомо, що загарбники вивозять на свої болота дітей з дитбудинків і розбещують їх. До того ж, пишуть, що роблять так вже не вперше, мовляв, у сиріт немає батьків і родичів. За хлопчика віком скоро до школи пропонують 250 тисяч рублів. І уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець закликав кіберполіцію, Нацполіцію, Офіс генпрокурора відреагувати на це, знайти і покарати винних, а постраждалих дітей повернути додому. В мережі українці звертаються до міжнародних організацій, поширюють цю моторошну історію, щоб вона до них доходила, щоб вони розуміли, що росіяни – це терористи, це вбивці і це злочинці.